А ти знав, що на твоєму каналі є вкладка «Дописи», на якій інші автори збирають мільйонні охвати? В цьому відео я розповім тобі, як працюють ці самі дописи, як отримувати на них охвати та їх монетизувати, а також розповім, як я отримував десять-двадцять тисяч гривень в місяць за допомогою цих дописів. Розберемо сьогодні відео. Погнали! Що ж таке дописи? Дописи – це окрема вкладка на твоєму YouTube каналі, на якій ти можеш публікувати фотографії, робити опросники або писати цікаві пости, як і в телеграм-каналі. Але в дописах є свої алгоритми. Так-так, вони не рекламуються на твоїх підписників чи на твоїх глядачів. Вони можуть показуватись людям, які ніколи не заходили на твій канал і навіть не цікавились твоїм контентом. В цьому і прикол. На моєму найбільшому каналі, на якому я вів активно дописи, я набрав сто тридцять п'ять тисяч підписників тільки за допомогою цієї вкладки. Уявляєш собі, просто ось срібна кнопка ось так була зроблена. До речі, ще я на ньому набрав двісті два мільйона показів, ну і, як ви поняли по початку відеоролика, їх дуже гарно монетизував. Ну і, звісно, розповім вам сьогодні як. Я хочу, щоб ви розуміли, що дописи роблять як і дитячі канали, так і досить дорослі, наприклад, як Юрій Дудь. І сьогодні ми розберемо всі ці дописи, і я розкажу, як створюється на них контент і як на них заробляти. І так, переходимо на канал з цими самими дописами і бачимо, що у нього сто тридцять одна тисяча підписників. З відеороликів у нього тут три відоси завантажено, дуже мало. З YouTube Shorts у нього максимально набирали ролики вісімнадцять тисяч переглядів, і всього він створив тридцять п'ять відео. Як ви розумієте, за тридцять п'ять відео неможливо набрати сто тридцять одну тисячу підписників. І переходимо в цю саму вкладку дописи. Містично. І як ви бачите, у нього ось є опросник, який зібрав двадцять п'ять тисяч лайків. один і три мільйона голосів. Просто тут вибери колір мозку. Геніально! Переходимо далі. Ось тут у нас Bluetooth. Вибери лого Bluetooth. шість і три мільйони голосів. сто сімдесят вісім тисяч вподобайок. У мене, до речі, максимум на піку було триста тисяч вподобайок на одному пості. Але у мене була і зросла ніша. Але про це поговоримо далі. Ось ще один канал з дописами. BrainShoot Tech какой-то. Заходимо в вкладку «Дописи», бачимо у нього такий самий опросник, тільки в іншому порядку. Зібрав чотирнадцять мільйонів голосів. Я думаю, до речі, то був його канал.
І чотириста шістдесят тисяч вподобайок. Уявіть, скільки це аудиторії. Але що вони роблять неправильно? Вони цей трафік ніяк не монетизують. За допомогою вкладки ось цієї спільноти можна розвивати телеграм-канал, можна продвигати свої довгі відеоролики. І давайте зараз ще вам покажу дорослі канали. Ось, зайдемо на канал Юрій Дудь. Я думаю, ви його всі знаєте в цілому. Ну, десять і три мільйони користувачів у цього інтерв'юера. І як автор таких е, дорослих записів, ось бачите, він робить пости, вони збирають по три з половиною тисячі вподобайок, тридцять одна тисяча голосів, ну, помітно менше, ніж на тих дитячих, ну, бо вони такі, блядь, дебільні. Але ви бачите, що він активно веде цю вкладку, бо розуміє, що тут можна отримати додаткові перегляди. Тому якщо навіть ідуть, користуються вкладкою дописи, то ви обов'язково повинні користуватися. Зайшли ми на канал української співачки Джері Хейл. Як бачите, три дні назад у неї вийшла допис на два і два тисячі лайків, ось десять днів тому тисяча дев'ятсот лайків. І як бачите, в цілому вона активно веде, ну, точніше, скоріш за все, продюсерська команда цю вкладку, бо всі розуміють, що тут також є великий пласт аудиторії, який можна монетизувати. Але це все не так цікаво. Давайте перейдемо до того, як же я заробляв на цій вкладці, бо поки що ми побачили просто якісь записи, просто якісь цифри, лайки, вподобайки, якісь голоси, і вам не зрозуміло, як же ж на цьому заробити. А я вам зараз поясню. І так, я вам не буду показувати канал, на якому я робив ці самі дописи, бо він вже проданий, там роблять трошки інший контент, але я розкажу вам суть. Я випускав фотографії, підписував їх і прямо в цьому пості залишав посилання, наприклад, на тематичне відео або на телеграм-канал. І люди, коли продивлялись це, цю запис, вони, по-перше, зацікавилися цією фотографією, ставили вподобаєчку там, і, ну і, звісно, читали цю байтову назву. Я назви робив плюс-мінус як жовта преса. Але, ну, ну, ну що зробиш раді охвату. І з цих самих охватів до мене дійшло, що я можу пропонувати іншим людям, наприклад, купити у мене трафік. І у мене приходили українські блогери, навіть зараз дуже популярні, які покупали в мене, щоб я просто залишав посилання на їх відео. І, звісно, робив тематичні дописи.
З точки зору YouTube продюсування скажу, що це не дуже допомагає просуватись, особливо органічно. Але ви ж знаєте, що є аудиторія, яка навіть купляє собі накрутки і їм пофіг. Вони знають, що це шкідливо, але їм треба цифри. Це не накрутка, але я людям також пояснював, що це, рахуйте, буде просто цифра. Але люди все одно купляли, і їм переходило, ну, з одного поста, уявіть, якщо я там отримував в середньому сто тисяч вподобайок, то з одного поста там переходило там по десять, по п'ятнадцять тисяч переглядів. Я робив один пост в день. У мене був графік чітко, я о дванадцятій годині публікував один пост. І так кожен день. Я кожен день вів цю вкладку. До речі, коли ти випускаєш дві, два поста за день, то у тебе чомусь падають охвати. Тому у мене обов'язково працювала а, ця вся система так, що я викладав один пост рівно о дванадцятій, щоб воно рекомендувалось на українського користувача. Ну і далі люди переходили, дивились відео рекламодавців, ну і мені платили за це гроші. Коли я залишав посилання на телеграм-канал, звісно, люди заходили в телеграм, а там мені платили за підписника, по-моєму, там три гривні було в новинний канал. Ну, десь так, плюс-мінус. Ну і, коротше, з одного поста там виходило заганяти, ну, по двісті, по триста людей. Але це, звісно, на піку. Коли я тільки починав, там виходило набагато менше. Ну і таким чином, за допомогою декількох таких реклам, в місяць виходила цікава сума. Звісно, не завжди виходило знайти рекламодавців, але на той пост, на який я знаходив, то можете самі порахувати, скільки це в грошах виходило. Але у мене сталася одна фігня. Я почав також викладати ці, продовжував, точніше, викладати ці самі дописи, і в один момент у мене тупо падають охвати. Я не розумію чому, а потім вирішив не вставляти посилання в назві цього поста. І у мене вернулися ці покази. Але ж ну, як мені рекламуватись далі, якщо у мене тут з назви пропадає посилання? Я допетрив, що треба зайти в коментарі, зробити закріплений коментарій, в якому там посилання на відео залишити і підписати, що це за ролик. І люди, яким цікаво там зайти в коментарі, я ще додатково байтив, щоб вони заходили в коментарі, це також треба розуміти. І вони заходили в коментар, бачили цей закріплений пост. Ну, в коментарях там Могли люди і сратися, і, і писати е, різне, але був закріплений коментар. І люди просто по ньому переходили і дивилися, підписувалися, і також продовжував я отримувати з цього якісь, е, якісь бенефіти, скажімо так. Звісно, конвертація стала трошки меншою, десь процентів на тридцять, але все одно дохід у мене не пропав. І так, сподіваюсь, я вас замотивував викладати контент в цю вкладку дописи. І зараз розповім, який взагалі формат там можна робити. Я вам показав е, тільки що пару каналів, е, які викладають там різні картинки, щось питають у глядачів. І таким чином, е, наприклад, якщо у вас канал про цікаві факти, ви можете взяти е, цей формат і так само в коментарях або в назві поста залишати посилання на своє довге відео і рекламувати свої довгі відеоролики. Ну і звісно, якщо ви бачите, що тут п'ять-десять мільйонів голосів, то переглядів там взагалі ще більше. Тому вам з легкістю може з поста переходити там по сто тисяч переглядів на відео. Тобто розумієте, як можна розкачувати свій канал. Далі, звісно, ви можете продавати ще рекламу в свій пост і так само з цього заробляти. Формат контенту, який я рекомендую використовувати. Прям текстові записи, ну мало хто дивиться, будемо чесні. Зазвичай це повинна бути фотографія, якийсь байтовий підпис, там на вподобайку чи на коментар. І це перший формат. Далі ви можете робити різні картинки, ну і щоб людина вибрала будь-яку з цих картинок. Або третій формат, можете запропонувати людям проголосувати. Наприклад, у мене я хочу створити відеоролик. І у вас питаю, блін, на яку ж тему ви хочете побачити відеоролик? Там, як набрати сто підписників, як підключити монетизацію на свій канал, або, наприклад, щоб я розказав про вкладку сообщества, ну або записи по-українськи. Я випускаю такий пост в своїй вкладці допису, і далі, ну, звісно, підписники можуть побачити ваш пост, і ваші глядачі можуть побачити ваш пост, і вони, звісно, можуть натиснути. Але цей допис може попасти іншим людям, які взагалі не знають, хто я такий. І такі, ну, ну цікава тема, дай-ка проголосую. Проголосували. Можуть зайти на мій канал, подивитись пару відео. Можуть не заходити. Але прикол в тому, що вони проголосували, і YouTube може моє наступне відео їм показати ще декілька разів десь в ленті. Ну і звісно, якщо я попав в їх цільовий інтерес, вони на нього натиснуть. Тобто розумієте, як за, ці, як за допомогою цієї вкладки розкочегарювати собі довгі відоси. Ну це просто easy.
Якщо цим користуються популярні інтерв'юєри, музиканти, а, також експерти, я бачив, то ви також повинні цим користуватися. Я взагалі не розумію, чому люди про цю вкладку нічого не розказують. Я бачив, що експерти записують, але, знаєте, і подача мені їх не подобається, і те, що вони розказали, ну зовсім не цікаво. Зараз люди, якщо ви зрозуміли, який це великий актив, і будете робити собі цю вкладку, то повірте, у вас результати будуть просто в X рости. Я цим сам користуюся, я на цьому сам заробляв, можете у мене, скажімо, підрізати мою схему, але я вам це віддаю. А якщо ви хочете, щоб я для вас розвивав YouTube канал, також і в цю вкладку записи, то спускайтесь в закріплений коментар або в описі і переходьте по посиланню в мого бота в Telegram. Далі заповнюйте анкету, пишіть, як вас звати, як, на яку тему у вас YouTube канал, який у вас бюджет та інформацію, яку ви рахуєте, що я повинен знати перед тим, як з вами зізвонитись. Далі, якщо все чітко, ми з вами робимо зізвон і домовляємось про співпрацю. Але ви повинні розуміти, що я співпрацюю не зі всіма YouTube каналами і потрапити до мене може не кожен. Зазвичай це обов'язково якісь експерти або канали на бізнес-тематику, то я вам з цим зможу допомогти. Або просто, якщо у вас дуже великий бюджет і ви хочете собі класний канал, ну, пишіть мені, в будь-якому випадку ми з вами домовимось. Добренько, друзі, я сподіваюся, вам цей відеоролик дуже сподобався. Ставте вподобайки, ділитесь цим відосом з вашими колегами-ютуберами, підписуйтесь на мій YouTube канал, дивіться відоси по кінцевим заставкам. З вами був Фелікс, на зв'язку.